Ну що, друзі, вітаю вас. Мене звати Myroslav Korol і вітаю вас на оновленому каналі. Каналі, який вирішив перейменувати. Зараз він вже не буде називатися «Мільйонер за сім років», а буде просто називатися «Korol». Власне, це моє прізвище, тому вітаю вас на каналі Короля. Що стосується одразу цього ребрендингу, напевно, з цього і почну. «Мільйонер за сім років» – супер важливий для мене проєкт, шлях з дві тисячі вісімнадцятого року, щотижневі випуски відео. Надзвичайно важливий етап для мене, але оскільки сім років ми пройшли, я думаю, що необхідно надати якісь нові сенси і в тому числі не обмежуватись строками. Да? Тобто я не хочу, щоб були якісь строки, які там зобов'язують щось зробити в плані випусків відео до якогось часу. Думаю, що Korol більш універсальне, просто прізвище, і в цьому плані можна бути більш гнучким, більш чесним з вами. Відповідно, я не впевнений, що буде періодичність відео зберігатися раз на тиждень, хоча мені цей формат подобається, і, скоріше за все, він залишиться таким, яким є. Але вважаю, що ця сторінка вже перегорнута, сторінка «Мільйонер за сім років», і треба рухатись далі. Проекти треба завершувати. Ось я вважаю, що вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року ми поставили крапку з тими висновками, які, якими вони є. Тобто вся бібліотека відео залишається на каналі, ви її завжди можете переглянути. Але зараз, ось вже в двадцять шостому році, ми починаємо нову главу. Власне, тематика каналу зберігається така сама, це інвестиції, фінанси і мій власний досвід. Тобто це залишається формат, по суті, такий самий, можна віднестись як до відео щоденнику, де будуть там і, які різного роду угоди, проекти, ми будемо все це аналізувати, тобто тематика, структура плюс-мінус залишиться така сама. Єдине, що немає конкретної суми або немає конкретного розміру капіталу, який необхідно створити та або накопичити за якийсь певний проміжок часу. Тому ми продовжуємо, але із такою оновленою назвою. Сподіваюсь, вона з часом стане звична для вас і, власне, закликаю, як завжди, всіх авансом підписатися, поставити лайк і написати будь-який комент, що ви думаєте, власне, щодо назви «Korol». Ну, якщо ми вже розпочали із такої неймінгової складової, да, ребрендингу по назві, одразу скажу, що трошки, да, змінили, змінив фон, оновив його, також там десь щось поставив. Знаєте, да, що я люблю збирати Лего, тут, власне, давно хотів придбати собі корабель Endurance. Це перший а, з такого свого класу дерев'яний льодокол. На жаль, він також потонув, але о, команда Endurance врятувалась і майже два роки жила на кризі е, в Антарктиці, врятувалась, і, власне, от Endurance Lego випустив, що стосується цього корабля такий сет. От, власне, він тепер є на моєму бекграунді. Також оновився трохи по техніці. Перший раз пробую такий студійний мікрофон, якщо можна сказати, да, студійний. Тому також щодо якості звуку, сподіваюся, якість е- висока і вам приємно буде слухати подкасти, відео, е- можливо, стріми. Неможливо, а все ж таки стріми, да, якісь прямі трансляції, і звук вам буде до вподоби. Можете написати в коментарях, як, до речі, мене чутно. Ну і якщо ми завершили, да, ось з питанням е, такого антуражу, неймінгу або фасадної частини і ребрендингу, власне, давайте перейдемо до того, е, що відбувалося з, власне, серпня минулого року, ось по, по зараз вже початок лютого, да, дві тисячі двадцять шостого року. Значить, протягом цього часу я пішов на курси, які давно не міг, ніяк не міг нормально приділити. Незважаючи на те, що канал присвячений фінансовій тематиці, є фінансові інструменти, які я дуже довгий час обходив стороною. Це, зокрема, ось деривативи, да, похідні фінансові інструменти, так звані там опціони, ф'ючерси, варанти тощо. От опціонній частині я взагалі ніколи не приділяв уваги. А нарешті за цей час відвідав декілька різних курсів. Ну, теоретичну частину, принаймні, пройшов. Да? Тепер питання практики. Буду пробувати, зокрема, буде одна із рубрик на каналі, можна буде показувати, в тому числі опціонні угоди. Да? Тому в цій частині в цілому весь цей час намагався приділити увагу там якомусь там внутрішньому розвитку, покращенню певних навики, навичок, в тому числі, да, фінансових, там, по фінансовій граматиці, якщо так можна сказати, по основам економічної теорії тощо, тобто трошки себе збагатити саме в цьому напрямку. Якщо ми відходимо, да, там, від якихось особистих е- напрямків розвитку, звичайно, без роботи також не сидів, ви всі, ну не ви всі, але напевно ви знаєте, да, про наш запуск е- спільного фонду під європейською ліцензією. Відповідно, це займає дуже багато часу, і протягом цього часу робили все для того, аби, власне, фонд запустити. Ми про нього говорили, вели спільні стріми з каналом «Больше золота». Також я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском посилання на телеграм-сторінку, де ми даємо апдейт щодо цього, тому також можна буде долучатися. Я сподіваюся, що ми ось скоро вже там на порозі там прям офіційного такого запуску, але поки ще проводимо деяку документальну роботу. Також, е- безперечно, ця робота була пов'язана із клубом «Мільйонер за сім років», да, в нього поки що назва така і лишається, да, тобто це певні пулові угоди, де ми за рахунок об'єднаних зусиль, капіталу е- реалізовуємо різного роду інвестиційні угоди, проекти. Вони, як правило, направлені на угоди за кордон, тому це також левова частка уваги, да, куди я приділяв і де саме були розташовані основні акценти і фокус уваги. Тому, скажімо так, робота, окрім того, що просто була перерва по випускам, вона робилася, і, власне, да, клуб – це постійно діюча пропозиція, також залишаю в описі а, посилання, ласкаво прошу, доєднуйтесь. Ну і що стосується особистих, також фінансових моментів, ми з вами зупинилися на тому, що стосовно власного портфелю робився також такий ребалансування. Ми все більше, да, ребалансували з точки зору виходу з українських активів і переведення все за кордон. В цілому ця динаміка продовжується. Єдине, що на момент залишення проекту в нас залишалися діючими угоди на сільськогосподарську землю, але вони якраз завершилися в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому в нас там було два паї. Один пай ми вже продали ще в двадцять п'ятому році, а один залишили на початок якраз двадцять шостого року з точки зору податкового навантаження, щоб було легше. Тому ось ми десь на реалізації вже а, а, тих, ті, тих паїв, які залишилися, і історію з сільськогосподарською землею в Україні. Також цей актив по факту залишить портфель в рамках, да, ось того ребалансу. Можливо, окремо я зніму відео, щоб розказати більш деталі, на які ми вийшли показники, цифри, тому що знаходилися в цьому активі понад чотири роки. Що стосується також залишкової частини по державним цінним паперам, які були придбані на зовнішніх фондових біржах. Я говорю тут про В В П-варанти та євробонди, саме зовнішні. Так само варанти, да, була проведена нещодавно реструктуризація, вони дуже непогано виросли в ціні, тому от буквально там пару тижнів назад ми продали варанти із дуже хорошою премією. На моє здивування, це вийшла одна із найуспішніших в цілому угод, навіть краще, ніж євробонди, тому що а, ми там забрали чистого, там, там чистий профіт понад сто відсотків. Так само ще в портфелі залишилися євробонди, які так само попали під реструктуризацію, але от цікава річ, що вже два тижні в мене висять ордери на продаж євробондів, і просто отримую від трейдера повідомлення, що на ринку просто немає покупців, немає бажаючих, тому ордери висять, і незважаючи на те, що вони непогано виросли в ціні, тобто якби це да, сигналізує про певний попит, але за тією, да, ціною, яку зараз там можна бачити на котируваннях, от продати не можемо, тобто варанти швидко продалися, а євро, залишки по євробондам досі залишаються в портфелі, але ордери висять, тому так само тут, думаю, ми вийдемо і зафіксуємо також плюс. Ну і в цілому, що стосується українських активів, можна сказати, що на цьому ми здебільшого поставили крапку, але єдине, що все ж таки в Україні Гарно працюють дохідні автомобілі, ми про них знімали випуск, це угоди, які ми так само реалізуємо через клуб. От що стосується дохідних автомобілів, ми їх робили і робимо і з Віктором з YouTube каналу «Реальний таксист». Тут я можу сказати, що ця, ця інвестиційна історія продовжується, попит на це зберігається, і найголовніше, зберігається для нас рівень дохідності, з якого ми починали, він так і продовжується. Тому це один із небагатьох активів, який залишився. Ну і, до речі, ми також да, розповідали про те, що ми вийшли із сонячної електростанції, але я ще так можу підглядати, що там відбувається, і там нещодавно ми, до речі, навіть на етапі виходу у нас там була заборгованість ще за попередній рік, чи за навіть дві тисячі двадцять четвертий рік, вже боюся сказати. І от нещодавно отримав я ще боргові виплати за двадцять четвертий чи деякі місяці двадцять п'ятого, не пам'ятаю. Тобто там, знову ж таки, історія продовжується, і в цілому ось сонячні електростанції, в які ми туди заходили, і керуюча компанія свої зобов'язання виконує, там, до речі, все працює. Але, да, ми вибрали такий шлях, що ми просто позбуваємося ось цього активів, да, саме в Україні через об'єктивні, да, там, ризики і висновки, до яких ми дійшли. Тому коротко, от що стосувалося протягом цього часу, ми як завершили в серпні із тією динамікою, да, ребалансування, ось так, власне, і продовжується. І я думаю, що ось вже в першому кварталі ми зможемо повністю, значить, трансформувати наш портфель і далі вже рухатися, ну, зокрема, по іноземним активам. Значить, тепер, що стосується певних висновків, да, до яких дійшов за цей час. Перше, ви знаєте, що канал «Мільйонер за сім років» свого часу розпочинався з того, що я там психанув або перегорів на безпосередньо юридичній практиці і буквально залишив от цю свою історію з юриспруденцією, поїхав в Об'єднані Арабські Емірати і потім, значить, повернувся з цієї країни і розпочав «Мільйонер за сім років». Да, я повністю там змінив своє, свій вектор свого розвитку, своєї професійної діяльності тощо. От в цей час можу сказати, що YouTube канал і в цілому ось цей фінансово-економічний, інвестиційний шлях надзвичайно цікавий для мене, і він таким і залишається. Тобто в мене немає якогось там знову внутрішнього переосмислення, перевороту, зміни траєкторії. А, навпаки, порада номер один. Необхідно відпочивати, тому що це все одно допомагає перезавантажитись. І з першої поради, з відпочинку, одразу витікає наступна – це зміна своєї рутини і певного розпорядку, яким ви живете протягом семи років. Все ж таки сім років стабільно приділяти увагу одній справі, навіть якщо вона суперкласна, цікава, мотивує, і там всі можливі плюси, які тільки пов'язані з цим, але все одно робити ось цей там передих і змінювати фокус, акцент, просто змінювати ось цю побутову свою щоденну рутину досить корисно. Тому порада номер два, навіть якщо у вас є суперсправа, якою ви фанатієте, треба давати собі іноді відпочити, тому що так легше подивитися з перспективи, да, з відстані, можливо, щось посилити, покращити або дійти до якихось висновків. І одразу третя порада, яка виходить з першої і другої. Це якщо щось працює, то туди не треба лізти. І якщо щось функціонує, а, ось не треба туди втручатися, а навпаки, треба робити все, аби покращувати роботу, поліпшувати якісь процеси і приділяти тому, що виходить, більше уваги, тому що ка пе де з цієї діяльності в рази краща і віддача більш профітна. Тому для мене точно, що стосується, да, шляху «Мільйонер за сім років» або шляху зараз каналу «Korol», який буде, це все про те, що це свого часу було правильне рішення, яке не вичерпало свій потенціал і, по суті, стало певним способом життя. Ну і також завдяки, знову ж таки, «Мільйонер за сім років», завдяки тому, що ми накопичували весь цей час, ось ця перерва для мене не була якоюсь ультрастресовою в тому плані, що були певні, да, фінансові накопичення, які дозволили дійсно м- протягом цього часу не знаходитися в стресі, там, де знайти, щоб, не знаю, там, за щось заплатити, щось купити. А просто можна було побути самим собою, якось саморозвинутись, приділити увагу речам, на які не вистачало часу. Тому ось все, що стосується, да, ось цього накопичувального ефекту в рамках побудови капіталу, це має суперкласний, а, взагалі суперкласний ефект. Ефект той, що ви можете зробити паузу. Також один із висновків, да, ми повертаємося, я завжди казав про е, певну стабільність і системність. Тут я повертаюсь до, до того, що от та стабільність і, і та а, інерція, яка була набрана за сім років, завдяки цій інерції цей проміжок часу ніяким чином якби, не вплинув, що я щось втратив. Да? Тобто ми розігнали цей потяг, він продовжує рухатись, з'являються нові ідеї, і за рахунок цього, я думаю, що в останні роки ми, звичайно, трохи відмовилися від наших попередніх форматів, коли ми все максимально відкрито показували, Все ж таки я в якийсь момент почав керуватися думками, що, можливо, і не все потрібно показувати, але думаю, що попередні формати, да, коли можна трошки завіси піднімати, вони краще сприймаються аудиторією, в них більше цінності, в них більше користі, тому думаю, що ну, частково ем, буду намагатися повернутися до попередніх форматів, щоб це не були виключно, да, там такі а, огляди з кімнати, і, можливо, буде більше такого контенту, ну, якщо так можна сказати, інтерактивного. Ну, але тут побачимо. Також, що стосується стрімів, давно думав про запуск, за сім років не провів жодного самостійного стріму. Да? Тобто це були спільні стріми, як правило, де, вже я був як більше запрошеним, а от самостійно ніколи не проводив, тому, можливо, все ж таки подолаю, <laughs> подолаю цей момент і спробую запустити стріми, тому що є багато запитів від аудиторії, і сподіваюся, що ми так більше познайомимося, і я в такому режимі онлайн зможу відповідати оперативніше на ваші питання. Ну і на завершення цього випуску, щоб занадто не затягувати по часу, час йде занадто швидко, і ми вже в новому дві тисячі двадцять шостому році, а отже, ніхто нас не звільняє від зобов'язання звітувати по нашим доходам, отриманим у дві тисячі двадцять п'ятому році, а тому новий сезон звітів і декларування доходів від цінних паперів відкривається. Ми продовжуємо працювати, у мене продовжує працювати юридична компанія, власне, бухгалтерський відділ, який допомагає декларувати і подавати декларації про майновий стан, де ми, власне, відображаємо результати, да, ваших інвестицій в цінні папери. Тому звертайтеся, як завжди, ви можете написати мені напряму в Telegram, я залишаю посилання в описі під сьогоднішнім випуском. У нас є строк до травня, да, ви можете звернутися, але, знову ж таки, там, починаючи вже з кінця березня, особливо квітень, роботи вже буде дуже багато, тому не затягуйте, поки можна все це робити в більш-менш спокійному режимі. Звертайтеся, ми, звичайно, допоможемо подати вашу декларацію. Ну, в цілому, на цьому все, друзі. Це, напевно, все, чим я хотів поділитися в нашому першому випуску. Далі ми, як я і сказав, по інерції будемо рухатися, будуть нові огляди, а, да, нові відео. Принаймні, треба було зрушити, щоб розпочати. А, напишіть, будь ласка, ваші коменти, що ви думаєте про якість звуку, про інтер'єр, про повернення, про назву, про зміну назви. Ну і авансом підписуйтесь, ставте лайки, ну і не забувайте, що в нас є спільнота в Telegram. Я також залишаю посилання на Telegram канал в описі під сьогоднішнім випуском. Ну, а слоган каналу залишається таким самим. Капіталізуйтесь, друзі, нехай буде з вами сила складного відсотку. До зустрічі!